З цього солодкого чилі почалася моя блогерська історія. Це був перший крок до зустрічі з вами. В минулому році я дала цей рецепт на своєму тіктоці, він набрав 400 тисяч переглядів, я отримала купу купезну схвальних відгуків. Ну, звісно, без хейту теж не обійшлось, але гарних відгуків набагато більше. Я знаю, що рецептів солодкого чилі дуже багато, але цей рецепт, ну, дуже смачний, і ви обов'язково маєте його спробувати. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решта напишу в описі, обов'язково читайте опис. У мене робота починається з підготовки перцю. Я вже трішки почала і зараз розкажу, що я зробила. Перець зриваємо на грядці, купуємо або отримуємо в дар, це вже кому як повезе. Далі перець потрібно помити, почистити і порізати. У гострого перця насіння я не виймаю, воно виконує роль підсилювача гостроти. Але якщо у вас є апендицит, то все-таки, мабуть, насіння краще виймайте. Солодкий перець. Жовтий взяла виключно тільки того, що не дозрів повністю червоний, для того, щоб зробити цей рецепт. А взагалі використовую в основному тільки червоний і тільки колобок. Стосовно насіння в солодкому перці, я його виймаю, але якщо там десь трішки трапляється, нічого страшного. Наступного разу хочу ще порцію зробити тільки з жовтого і червоного гіркого. Я думаю, дуже красивий колір буде. Так, що зробила? Подрібнила, закинула в комбайн. Можна робити в чаші блендера. До мене взагалі, коли прийшов цей рецепт, там було сказано, що потрібно зробити все через м'ясорубку. Я спробувала через м'ясорубку, ну, я більше такого не буду робити. Ну, це довго, це важко, незважаючи на те, що в мене нормальна потужна м'ясорубка. Ні, ось так я це роблю. Але на що зауважу? Які б ножі гарні не були, гострий перець, він не так гарно перебивається, як перебивається солодкий. Тому я додаю його порційно. Не даю сам гіркий перець, а от, наприклад, у мене зараз подвійна порція. У вас буде рецепт на одну порцію, у мене подвійна. І я частинами його перебиваю для того, щоб він гарно перебився. В результаті того, як я перебиваю, в мене виходить ось така маса. Тобто це все, що мені потрібно зробити, ось так перебити. Зараз я все повністю переріжу, переб'ю, і ми з вами продовжимо. Коли я в минулому році в TikTok давала цей рецепт, мені писали, що ні, потрібно тільки через м'ясорубку, всі роблять через м'ясорубку. Ну, я хочу ще раз зауважити, що спробуйте зробити це блендером або, наприклад, в комбайні, це набагато зручніше і набагато швидше. Ось так виглядає перебита перцева суміш, і тут доречно буде зауважити наступне. В цей рецепт часник не йде. Я люблю часник, поважаю часник. Я знаю, що ви любите часник і поважаєте часник, але в цей рецепт ми його не додаємо. Повірте, це буде дуже смачно. Тепер переходимо до наступного кроку. Для цього перець відставляємо в сторону.
І будемо працювати з цукром. До цукру додаємо воду, розмішуємо, ставимо на вогонь. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно розчинити цукор і прокип'ятити його на повільному вогні 10 хвилин. Повторю, що в мене подвійна порція, рецепт у вас буде на одну порцію. Я одну порцію цього соусу взагалі ніколи не роблю. З важливого про кипіння цукру додам наступне. По бортиках цукор може трішки цукритися. Це абсолютно нормально, коли перець додамо, нічого цього не буде. Цукор доводимо до кипіння на вогні більше середнього, він почне трішки пінитися. Скидаєте вогонь і даєте йому 10 хвилин прокипіти на мінімальному вогні. Тобто вогонь має бути мінімальним настільки, щоб ви бачили, що кипіння є. Не потрібно, щоб воно було бурхливе, просто потрібно, щоб воно було. Ось в мене вже пройшло майже 10 хвилин, колір став карамельний, піна розійшлася по бортиках, це абсолютно нормально. І зараз будемо додавати перець. Перець додаю маленькими порціями майже впритул, щоб ніде нічого не бризкало, тому що насправді це коварний такий процес і потрібно бути максимально акуратними. Спочатку хата наповнилася ароматом карамелі, а зараз взагалі став дуже гарний такий аромат, і перець, і карамель – це щось неймовірне. За перцем додаємо оцет, за оцетом сіль, все це ретельно перемішуємо, тиснемо по газам, даємо максимальний вогонь, доводимо до кипіння, скидаємо вогонь на помірне кипіння і кип'ятимо 10 хвилин від початку кипіння. Починається кипіння, починає утворюватися піна, ми її поки не збираємо, збирати її будемо в самому кінці. Перець хай кипить, а ми з вами підготуємо останній штрих – це загущувач. В даному випадку в якості загущувача в нас виступає крохмаль. Я беру тільки кукурудзяний і вам рекомендую тільки кукурудзяний, картопляний не беріть. Для того, щоб підготувати крохмаль, нам потрібно розвести його холодною водою. Я взагалі роблю це на око, це зараз на ваги, чисто для того, щоб вам показати. А так, можете без вагів, просто наливайте води стільки, щоб вам було зручно розвести. Ось я набрала мало, додаю ще, ну плюс-мінус у вас на одну порцію вийде 100 грамів води, якщо вам зручно орієнтуватися по вагах. Але якщо у вас піде води трішки більше, це абсолютно нормально, або трішки менше, це теж нормально. Крохмаль потрібно постійно помішувати, і коли будемо додавати, теж потрібно його помішувати, щоб він не кучкувався, тому що в нього є така властивість, це абсолютно нормально. У мене минуло 10 хвилин кипіння, я додаю крохмаль, повторююсь, піну я поки не прибираю, прибиратиму її в самому кінці. Додаємо крохмаль і постійно помішуємо.
Після додавання крохмалю знову даємо по газам, доводимо на максимальному вогні до кипіння, скидаємо вогонь на помірне кипіння і даємо прокипіти ще 10 хвилин. Тобто в сумі оце все у нас кипить 30 хвилин, 10 хвилин кипить сам цукор, 10 хвилин кипить цукор, перцева суміш плюс оцет плюс сіль. І 10 хвилин має кипіти оце все, коли ми ще додали крохмаль. Тут зверніть увагу, що піни вже стало зовсім мало, я підтягую її до бортиків і от в самому кінці починаю її потрошку прибирати. До речі, для любителів гострого, хто не бачив, перед цим рецептом є рецепт гострого карамельного варення, дуже смачного. Якщо ви його не бачили, обов'язково передивіться і обов'язково спробуйте, тому що це теж дуже смачно. Після останнього 10-хвилинного кипіння я починаю розливати по банках, але, звісно, для початку наливаю на дегустацію. Колір просто вогніще. Зараз він ще трішки рідкуватий, коли він захолоне, він стане густіший. І, знову ж таки, поки він гарячий, він гостріший. Далі гостринка буде відчуватися, але вона буде дуже-дуже приємна. Ще хочу сказати, що я майже ніколи не говорю про те, як я готую банки. Банки готуйте так, як ви робите це зазвичай. Можете просто помити, можете стерилізувати. От як ви робите, так і робіть. Цей соус дуже гарно зберігається як в погребі, так і на поличці в квартирі. Також хочу додати, що це не зимовий соус, це соус, який ви можете споживати цілий рік, тому що він, це і до шашлика смачно, і просто на хліб смачно, навіть до сала це теж дуже смачно. Я такий соус закриваю і для себе, і на продаж, тому що, якби скажу так, із усього це от саме цей соус, це хід продажу. Ну, тут, я думаю, зрозуміло. Розлили, закрутили або закатали, в залежності від того, яка у вас кришка. А ми вже давайте будемо підбиратися до дегустації, тому що, розливати це добре, а дегустувати це ще добріше. Закінчила знімати я о 2-й ночі. Всі спали, мафія працювала, і сьогодні на ранок він вже ось такий, просто неймовірний. Гляньте на цю красу, і це дуже смачно. І ще раз наголошу на тому, що тут баланс гострого та солодкого не передбачає додавання чеснику. Звісно, ви можете спробувати, якщо ви хочете окремо там трішки зробити з чесником, для того, щоб впевнитись, що він тут не потрібен. Але краще навіть не робіть цього. А я всім вам дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Це дуже гарний рецепт, і не тому, що хвали мене мій ротик, а тому, що так і є. І я впевнена, що ви це оціните. Я закриваю його багато років, я його постійно вдосконалювала, і зараз перед вами це самий найкращий варіант, тобто сама краща версія цього соусу. І впевнена, що він вам теж стане до смаку.
А ще недавно спілкувалася зі своїми кулінарними подругами, і ми обговорювали ціну гострого перця. В кожному регіоні вона дуже різниться, де в кого по 250, а де в кого навіть по 100. Мені цікаво, в вашому регіоні, яка ціна зараз на гострий перець? Тільки коли будете писати ціну в коментарях, обов'язково напишіть, в якому регіоні така ціна. А я всіх вас обіймаю, пішла готувати нове відео, а ви обов'язково закрийте цей соус, тому що це мега смачно. І я буду вам тисячу разів говорити, що це смачно, але ви цього не зрозумієте до тих пір, допоки ви самі цього не спробуєте. І да, відразу робіть декілька порцій.